Буде мотиваційне відео. Е, Люди ламаються. Получається, що ось тільки о, не вистачає, буває, в людей до, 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 до цілі, і люди здаються, прикидаєте? І ламаються. Тому що люди, е, ми думаємо як, що в мене не виходить, я не туди йду, може, я неправильно роблю. І в цей момент, коли ми починаємо сумніватися, ви розумієте, ми стаємо подвласні е, темним силам. І тоді вони підключають і накидають нам всякі уривочки нашої житті. Так, звісно, тебе не виходить, тебе нічого не вийде. От. І людина реально, яка йшла по своєму призванню, йшла і в мірі, і, і хотіла розвинутись, здалася. Зачастую багато, скажімо, там талантів дуже багато здається, реально таланти, є реально таланти. Не придумані, не вивчені в інституті, не вивчені книжками. От люди от, от природу. Ну, наприклад, там, скажімо, там у мене знайома є дівчина, яка може вишивати е, картини, малювати картини, е, дивлячись, наприклад, на картину. <laughs> Я взагалі там мовчу за малювання, е, причому навіть під трафарет я, я не намалюю. Прикидаєте? А людина просто сідає перед е, фотографією і вишиває. Я мовчу вже <laughs> малювати, а вишиває. Це називається дар. І людина працює вчителем. Вчителем зовсім. Е- і цей талант тупо загинув людини. Я був зустрічався десь через десять років з цією людиною, питаюсь, ну як там тебе, ну, твій дар? Ну, нічого. Він тупо заглох, тому що людина знаходиться в сільській місцевості, вона не може себе розвивати там, не знає як, і виходить, цей дар зайшов. І стільки таких дарів тупо зайшло туди і туди. Темним силам це на руку. Для того, щоб душа не розвинулась, вона накидає людям проституцію, накидає їм легкі гроші, ілюзію щастя в айфоні, ілюзію щастя в алкоголі і багато чого іншого. І багато душ, які прийшли в цей мір творити чудеса, проходити опит, допомагати роду, проходять чужі житті, проживають чужий опит, тіряють свою енергію, тіряють своє здоров'я. Тому не здавайтеся, можливо, ви вже на кінечку доходження до своєї цілі. Приймайте більше інформації, допомоги в особисті, на консультації, на чистки, регреси, записуйтеся, будемо працювати і розбиратися у вашій ситуації.